Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Трамп програє Путіну. Так само Зеленський програє Путіну. Все в деталях зараз вам все роз'ясню. Перше, чому Трамп програє Путіну? Програє тому, що з самого початку, коли він в телефонній розмові хотів повідомити про, ну, з Путіним, він з самого початку зробив промах, бо Путін не піднімав трубки, розмова телефонна відкладалася на годину часу. В той час Путін вів розмову з Лукашенком. Він зразу дав зрозуміти, хто є хто. Путін в першу чергу. І Лукашенко теж зрозумів, чому так сталося. Друга ситуація. Трамп обіцяв своїм виборцям, що в Україні війна закінчиться за двадцять чотири години. А ми не маємо ні перемир'я в Україні за двадцять чотири години, ні за два місяці. Скоро буде три місяці, скоро будуть великодні свята. А перемир'ям навіть і не пахне в лапках. А чому так? Тому що Трамп програє Путіну. Він, Путін, чим інший раунд переговорів, він собі зараз кидає туди тих людей, має на увазі на переговори насилає, які нічого вже не вирішують, а просто нагнітають обстановку і вимагають чим більше йти в сторону американської адміністрації, в сторону російської адміністрації. І так продовжується вже за той час, коли почалися ті переговори з Саудівською Аравією. Так що тут Трамп повністю. І він зараз, що він буде пояснювати своїм виборцям, членам партії республіканської, що він буде пояснювати? Як так, що Трамп, президент великої держави, самої могутньої в світі, йде на поступи Росії і Путіну. Ну, саме перше, коли він Путіна не вважав агресором. Коли він Путіну сказав, що давайте зустрінемося, будемо вести розмови, переговори і так далі. А зараз Трамп вже починає розуміти, що Путін затягує ті переговори, ніякого перемир'я Путіну в даний час не потрібні. Він ще не взяв того, що хотів. А ми знаємо, що він багато чого хотів. Ну, саме більше він хотів в Київ, зайти в Київ і стати великим лідером, імператором ну, колишньої Русі. Але Русі ми знаємо добре, що Русі то була Україна, і столиця була Київ. А Москва ще тоді навіть і помині не було, коли було хрещення Київської Русі, в Москві навіть такої не було чути. Так що Трамп, а ще друге, Трамп має скандал, зараз получився скандал, там е, в чаті, ну, у тих соціальних мереж про те, як розмовляли там міністр оборони, розвідка і так далі, директор розвідки, вели переговори з журналістом по, там, по Ємені і так далі, хуситам. І то ще черговий скандал. <clears throat> І зараз саме більше республіканців в Америці розуміють, що через півтора роки будуть вибори в Конгрес, додаткові вибори в Конгрес. І на тих виборах можуть республіканці не взяти ті місця, які в них і були, зараз є. І тоді, коли буде Конгрес демократів, коли більше буде членів демократичної партії, тоді Трамп вже нічого не зможе провести через, ну, маю на увазі ніякі закони і інше, провести через Конгрес. І то залишається півтора року. А зараз втрачає, втрачає лідерство, перше, Трамп. Республіканці вже починають розуміти. Ну і Америка зараз не так сприймається в цілому світі, як колись сприймалася. А через то, що Трамп Путіна возвеличує замість того, щоб понизити його, а сам більше понизити Збройні сили Росії. Санкції не вводить додаткові. А якби були санкції, продовження санкцій, то, що за Байдена було, і продовжилися далі ті санкції, давно вже Росія би здавала позиції. А Трамп спасає Росію. Але своїм спасанням зараз Росії він себе може, має на увазі, втратити лідерство серед республіканців. І, а, і в другу чергу серед американців. Вже не так будуть його сприймати. Якщо зараз не вийде до Великодня здійснити перемир'я. І Нобелівську премію, то, що він хотів отримати, не отримає. Бо за що? Перемир'я так і немає. Ну, взагалі ще до перемир'я далеко.
Так що Трампу треба задуматися, до чого він веде Америку, ну і Америку, в першу чергу Америку. Там за республіканців, за партію, то вже не будемо говорити. Тепер чому Зеленський програє Путіну? Ну і він і Трампу деякі позиції програє. Ну, ну зараз що відносно перше за Трампа? Бо тому що корисні копалини на місце Зеленського, я би сказав так. Якщо б на мене Трамп не мав компроматів, то я би сказав так. От з вашого моменту приходу до, на посаду президента Сполучених Штатів Америки, з того моменту я корисними копалинами ділюся з вами. Ну, маю на увазі, повертаю ті затрати Америки, які надіслані Україні з того моменту, коли прийшов до, ну, або став президентом Трамп Америці. Ось з того моменту. А зараз починати повертати вартість того, що надіслано було корисними копалинами, корисними елементами, рідкоземельними елементами повертати, ну, маю на увазі коштами, повертати Америці з самого початку масштабної війни. Гріш ціна. Де було передбачено Байденом чи Конгресом в той момент, що Україна має повертати кошти. Так, Америка помогла Україні, так, був Будапештський меморандум, де Америка, Великобританія і Росія зобов'язані були допомагати Україні в разі там агресії одної з країн. Ну, агресію ми зрозуміли, хто напав Росію. Одна з тих сторін, яка підписала Будапештський меморандум. Так що, а тепер відносно Зеленського. Розумієте, які делегації, ну, я вам говорив по минулих дописах, що підписувати документи або представляти Україну на різних переговорах має президент, прем'єр-міністр своїх повноважень і міністр закордонних справ. На, деле, на присутній делегації зараз є Єрмак і там інші особи. Єрмак не уповноважений. Ну, Зеленський уповноважив його, то вже його проблема. Зеленського з того моменту Зеленський відповідає за підписи Єрмака і тих делегацій. Хто ставить підписи від імені України. І ніхто не повинен зараз говорити, що от е, Зеленський не побачив, що то не, не, ну, не його руками. Ні, він за все відповідає. Бо тому що він представляє представників, о, надісилає делегацію, і за ту делегацію він особисто несе відповідальність, так само, як за призначення тих міністрів, голови С Б У, ми знаємо за кого Баканова говоримо і так далі. Він відповідає. І то, що зараз хочуть зробити по Чорному морю, що в Росії дати Дати можливість пересуватися і кораблям, і іншим, і комерційним, і військовим до межі Криму з Севастополя, то є гріш ціна, і тут є промах Зеленського в першу чергу. Так що дякую за увагу, підписуйтесь на мене і будьте здорові. З вами був Богдан Гавриляк.